А життя в селі ви собі уявляєте? От могли б жити?
Ну так.
Ну,
Так, ну люди ж там живуть.
Да, ну так, 50 на 50, як для мене.
Угу. А уявляєте собі, що там їдять тварини?
Ну, свині їдять яблука, ніби так, щось таке рослинного походження. Загалом коні також, траву, сіно.
А от ви уявляєте собі життя в селі?
Так, звісно, уявляю, тому що я сам з села.
Що їсть корівка?
Розумію. Що є корівка? А що, ну, що ви маєте на увазі, що є корівка?
Ну,
На мою думку, міщани привикли до комфортного життя. Якщо ти не хочеш готувати, будь ласка, йди в кафе. В селі такого немає. Потрібно самому готувати, потрібно розпалити піч, якщо немає опалення. Тобто цим треба займатися, це треба нарубати дрова, потім треба слідкувати за господарством, слідкувати за тваринами. Тобто це важко.